Острозька академія – це місце, куди тягнеться душа. Я відвідала безліч днів відкритих дверей, проте лише тут я відчула, що я на своєму місці. Ці стіни дали мені поштовх для розвитку, а інститут лінгвістики показав, що мови можна не лише вивчати, а й по-справжньому любити. Цей інститут – це про вечори за вивченням чансів та лексики, сміху у коридорі та розмов до пізньої ночі. Це місце, де ти знаходиш не лише своїх людей, а й себе.
Наш інститут – це не просто про англійську, німецьку чи французьку. Ми вивчаємо, як мова впливає на суспільство, культуру, політику. У нас багато практики: спілкування з носіями мови, наукові проекти, дослідження, перекладацькі воркшопи. Наші викладачі – це фахівці, які закохані у свою справу і завжди поруч, аби підтримати, направити та надихнути.
Навчання в С Ш А, Франції, Португалії, Іспанії звучить як мрія, але для студентів нашого інституту це реальність, яка розпочинається вже з першого курсу. У мене все розпочалося з бажання побачити світ, а стало найкращим досвідом у житті. Рік навчання в Іспанії, міжнародні обмінні програми, волонтерство, нові країни, культури та зовсім нова я. Інститут лінгвістики – це не просто про вивчення мов, це про можливості, які назавжди змінять твоє життя.
Чи знаєте ви, що в Інституті лінгвістики вирує не лише наукове життя, але й яскраве дозвілля? Наші традиційні заходи – Віденський бал, мюзикл, кофі-хаус та найнеочікуваніший Change Image Day дарують можливість проявити свою креативність. Тут завжди є перспектива стати частиною великої команди для створення незабутніх спогадів для себе та інших.
Ще в десятому класі я знав, що хочу вивчати англійську мову. І саме для цього я обрав Інститут лінгвістики в Острозькій академії. Завдяки знанням, які я отримав в інституті, я мав змогу навчатися один семестр у Сполучених Штатах Америки. Мова – це інструмент, і Інститут лінгвістики пропонує працевлаштування у сфері викладання, ай ті та перекладу. А для тих, хто хоче поєднати технології та мову, у нас є напрямок комп'ютерної лінгвістики.
Primus inter pares – найкращий серед рівних. Це не просто слова, а слоган нашого інституту. Ми віримо у силу мов. Наш інститут виховує не лише фахівців, але й людей, які будуть почуті у кожному куточку землі. Людей, які творитимуть майбутнє.
Шановні абітурієнти, запрошуємо вас доєднатися до нашої дружньої родини Навчально-наукового інституту лінгвістики. Ми пропонуємо навчання за двома освітніми програмами бакалаврського рівня та двома освітніми програмами магістерського рівня. Наш інститут – це місце, де мрії про успішне майбутнє дають реальні можливості. Ласкаво просимо до нас!